Добростани, то сорок кілометрів від Львову. Я маю тут на продаж будинок.
Найближче місто то Городок або Івано-Франкове. Дорога від самого Львова дуже гарна. Не асфальтований тільки заїзд до самого будинку.
Тут цінність не сам будинок, а дуже велика ділянка. Ділянка майже двадцять п'ять соток.
На ділянці сам будинок та прибудова.
І далі за цим будинком ще діляночка. Ось весь цей простір належить цьому будинку. Одразу хочу проговорити, будинок цей – це абсолютно бюджетний варіант. Не чекайте тут євроремонту. Вікна поміняне, біла цегла, дах зроблений. Вода з криниці, поставив моторчик і маєте джерельну свою власну безкоштовну воду. Це основне. А тепер хочете побачити, як раніше жили люди? Прошу.
Будинок потребує ремонту, але тільки зсередини. Світло в будинку є. Є п'єц і також проведений газ. Газова плита нова. В будинку також є стриг та підвал. Поряд є школа та магазини, автобусна зупинка до Львову.